Письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста. Саме таку назву має альбом, що став другим випуском серії проєкту «Коломия в новітній історії України». У альбомі інформація про майже півсотні коломиян, членів національних спілок.
Представлено 46 коломиян, які є письменниками, краєзнавцями, журналістами, тележурналістами. Вони є членами національних спілок. І саме їх доробок сьогодні визначає формування української національної свідомості, громадянської ідентичності.
Міський голова та лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Андрусяк високо оцінили роботу.
Коломия завжди пише свою історію, і це дуже добре, тому що казано, що написано, то вже не пропаде. І дякую якраз Валерію Ковтуну, який багато праці докладає, щоб по отій крупинці збирати оту історію. Якраз саме зараз це якраз краєзнавці, це і науковці, якими так багаточисельна наша славна Коломия, але ми десь про них не знали. А тут зібрані всі ті люди, тому щира вдячність.
Отакі видання, паперові танки, це другий фронт. Це велика допомога тим хлопцям, які в окопах, підтримує вояків наших на дусі.
У виданні мова йде не тільки про особисті історії людей. Також видавці представили 4 статті про письменництво, краєзнавство, журналістику та окремо про тележурналістику.
Коломия – це центр краєзнавства. Коломиєзнавство, ми всі знаємо, що це є феномен коломийський своєрідний, бо є Коломийська бібліотека, є, зрештою, ряд людей, навіть не ряд, а ціла когорта людей, які закохані в свій рідний край і досліджують його з великим успіхом, і це видно з видань. А тут акумульовано інформацію про тих людей, які займаються цими процесами, тому це, ще раз повторюся, нерядове, особливе видання, і це подія не тільки для Коломиї, а для Івано-Франківської області.
Якщо взяти Коломийщину, Коломию, зокрема, це край багатий історією, саме історію видавництва, саме історію журналістики, письменництва, краєзнавства. І просто я вдячна Валерію Івановичу Ковтуну, що він підтримує цей проект, і якраз це вийшов другий випуск саме про письменників, краєзнавців, журналістів.
Книга-альбом «Письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста» готувалася до виходу у світ впродовж року. Вона вийшла друком завдяки пожертвам небайдужих коломиян. Далі на читачів чекатимуть нові цікаві проєкти і видання. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».